Кому перемога, а кому пам'ять за жертвами сталінського режиму. Упродовж 2 років у Пшеничниках дослідники більшовицьких репресій розкопали останки шести сотень людей, з них 80 – це діти. Нині масове перепоховання планують здійснити місцеві націоналісти 9 травня. Колись у неофіційній братській могилі людей хоронили не те, що без особистих речей і документів, а взагалі без одягу.
Ці останки не були розстріляні люди. Вони були знищені невідомим способом. Друга така вагома причина, що вони закопані на глибину 30 см до пів метра найдальше.
На останках ознак насильницької смерті і справді не було, розповідає судмедексперт Омельян Левицький. Він учасник понад 6 десятків розкопок, але пошукові роботи у Пшеничниках його шокували.
Як таких вогнепальних пошкоджень я не бачив. Ну це, я рахую, це зв'язано з тим, як їх знищували. Бо їх можна потопити, можна їх подушити газом. У концтаборах німецьких ні одного немає з черепом пробитим, так, а люди загинули. Так що тут можна різними способами людину знищити і не буде ніякого знаку не буде. Тим більше підозрілим є те, що вони всі роздягнуті, розумієте?
Левицький пригадує, спершу на полі забороняли проводити розкопки, казали, що тут скотомогильник. Утім, кількість відкопаних останків людських тіл щоразу зростала, далі більше. Обласні чиновники запевняли, знайдені людські рештки – залишки трипільської культури.
Треба на світ показати. Ось в Німеччині відбулося. Німеччина зняла
На те були офіційні документи. Ось лише заключна частина. Дослідники з Пшеничників таким заявам не вірять.
Найдено зубів 1130 і 1593 дитячих зубів, малесенькі зубки, дитячі молочні зубки, їх знайдено таку велику кількість. І крім того, між тими зубами знайдені зуби, які піддавались стоматологічній обробці, якісь пломбовані зуби, ну то я думаю, що трипільці не мали стоматологів, так що ясно, що це не входить ні в які рамки.
Чиї останки у Пшеничниках офіційних висновків і неофіційних було чимало. Нині частину останків планують знову відправити на незалежну спецекспертизу.
Дивний такий антураж цієї справи з пшеничниками. Десь виконавча гілка влади старається цей процес якось так заховати, стормозити, десь такі питання якісь посіяти сумнів, що це насправді трипільська доба чи якесь 17 століття. Візьмемо такі останки для того, щоб не виникало більше таких питань. Для незалежної експертизи звернемося в відповідні інституції.
Встановити достатньо даних здобути про те, що вони були насильно вбиті, чи загинули природньою смертю, чи від рук НКВД, чи від фашистських загарбників, не представилося можливим. Не здобуто нами міліцією достатніх даних, які би вказували про це. На місці події теж не знайшли, допустимо, гільз чи куль самих.
Згадати і пам'ятати. 9 травня відбудеться панахида за невинно убієнними жертвами. 6 сотень людських останків перепоховають. Місце уже вибрали обабіч дороги Тисмениця-Хом'яківка. На загальній братській могилі встановлять меморіальний знак. Ірина Тимчишин, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.